Збройні сили України – справжні герої, які щодня захищають нас від нападків страшної орди. Своїми тілами вони прикривають наші тили, жертвуючи при цьому своїм фізичним та моральним здоров'ям. На щастя, наші лікарі завжди допомагають їм повернутися до життя. Кременчуцький обласний госпіталь для ветеранів війни постійно підтримує учасників бойових дій та дає їм сили встати на ноги. За свої невимовні заслуги трьох спеціалістів госпіталю було нагороджено відзнакою Верховної Ради України. Народний депутат України Олексій Мовчан вручив нагороди лікарям та подякував їм за їхню складну та надзвичайно важливу роботу.
Я хочу подякувати вам від імені Верховної Ради, від себе особисто, як від народного депутата, за вашу роботу. Я точно дякую вам за те, що ви рятуєте життя, за те, що ви оберігаєте нас, наших бійців, наших воїнів, ви виходжуєте їх. Дякую вам щиро. Хочу, щоб у вас все було добре.
Українські медичні заклади потребують підтримки зараз, як ніколи раніше. Саме тому завдяки роботі Олексія Мовчана у госпіталь передали 12 комфортних ліжок та 4 робочих місця для анестезіологів.
Ви знаєте, саме в ці часи, в воєнні часи і навіть перед активною фазою цієї війни, мабуть, не вижив би наш лікувальний заклад так, як і багато з тих, які лягли в Україні. Але ж ми живемо у Кременчуці, ми живемо у Кременчуцькій громаді, ми користуємось повагою серед тих, які живуть в нашому районі і які допомагають нам всі ці роки. На минулому тижні, да, ми отримали 12 ліжок, ми отримали 4 шикарних робочих місця анестезистів, які ми використаємо в палатах інтенсивної терапії. Мені особисто вони дуже подобаються.
Пацієнти лікарні проходять тут фізичну та психологічну реабілітацію. Народний депутат поспілкувався з деякими з них та дізнався про умови лікування та про раціон для військових.
Поранення і психологічні, і травми там всякі такі були. Ну, зараз лікуюся, це творить чудеса.
Лікують добре.
Так.
У мене сьогодні була зустріч з ними, то я їм говорив, ви ж не дивуєте, що вас кормлять не так, як у лікарні, тому що ви ж не хворі пацієнти. Це здорові люди, які отримали травми. І їсти вони мають здорову їжу. Тільки треба їсти.
Дай Бог, щоб все було хорошо у вас тут.
Так, будемо надіятися. Надіємося на краще.
Все, одужуйте.
Дякую.
Тримайтесь.
Медики, як і військовослужбовці, працюють, не покладаючи рук, аби наблизити нашу перемогу. Вони заслуговують визнання та пошани за те, що допомагають нашим героям повернутися до нормального життя. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.